Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Рано вранці Любчик прокинувся від того, що сонечко світило йому прямо в очі. Він посміхнувся і прошепотів: "Доброго ранку, сонечко." А сонечко йому відповідало: "Вставай за соню. Сьогодні день батьків, а ти спиш. Потрібно їх привітати і зробити гарний подарунок." Тоді малюк підхопився і промовив: "Я зрозумів, зараз влаштую їм великий сюрприз." Мишеня наспіх випив ранкового молока і побіг на галявину. Мама здивувалася, куди це він побіг. Очі у сина були дуже хитренькі. Прибігши, Любчик віддихався і заголосив: "Сьогодні день батьків!" Друзі були усі в зборі. Ми чули, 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 чули. А що робити, не знаємо, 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 розвів крильцями горобчик. Печиво ми вже пекли, його ніхто не хотів їсти, тільки кабанчик їв і нахвалював. Кульки ми запускали, всі полопали. В цей раз що робити? А ось що, відповів Любчик, ми зробимо справжню виставу про принца і принцесу, як вони зустрілися і побралися. Звірята були у захваті. Вони подивилися один на одного і закричали: "Так!" Всі дівчатка хотіли бути принцесами, а хлопчики – принцами. Тоді Любчик сказав, що піде писати сценарій, тому ролі буде обирати сам. Через деякий час малюк прийшов з поважним виглядом і зошитом у лапках. Так, вітерець буде відкривати і закривати завісу. Фруті буде принцесою, а я принц. А ще я чув, що у цирку, який неподалік від нас, народилися гарні слоненята. Їх можна запросити і відкривати виставу замість фанфар. Друзі взялися до роботи. Малята принесли з дому різні речі. Із них робили декорації, шили, вишивали, а з дощечок побудували поміст. Усі дуже старалися зробити все гарно.
Далі Любчик дав команду. Ось тепер можна розпочинати. Мишеня поважно ходив по сцені. Нам терміново потрібно, щоб грала гарна музика, як у справжньому замку. Тоді білочки пропіщали. Ми вміємо грати, ми брали музику у пана Соловейка. Любчик спитав, а ви можете нам заспівати? Так, і задоволенням. І білочки заспівали. Чудово! Це було дивовижно і надзвичайно зворушливо. Тоді малюк додав: Фруті, ти будеш ходити по сцені у чудовій сукні і казати: слухай уважно, бо текст дуже важкий. Яка я гарна, яка я розумна. Не хочу заміж за сліпого крота, а хочу за принца гарного гайда. А ти, кабанчику, як стара бабуся, скажеш, а де його взяти? І тут я вискочу і як заверещу, ось я принц красивий і щасливий. Всі плачуть, і ми з Фруті вклоняємося і йдемо. Куди йдете? Спитав кабанчик. Та це ж згідно сценарію. І всі почали реготати. Тільки я тебе прошу, нічого не переплутай, кабанчику. Гаразд, я буду дуже старатися. Тоді залишилося вітерцю запросити всіх батьків на виставу, а ми будемо перевдягатися і чекати. Ви ж, мої малята, засинайте, а що було далі, дізнаєтесь у наступній казочці.